Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо смачний, простий та корисний салат з редиски. Поїхали! Нарізаємо пучок редиски та висипаємо в глибоку миску. Також нарізаємо пучок зеленої цибулі та додаємо до редиски. На великій терці натираємо 4 варених яйця. Солимо та перчимо за смаком. Заправляємо майонезом і все ретельно перемішуємо. Салат з редиски не тільки корисний, а ще й дуже смачний. Особливістю цього салату є простота в приготуванні. Подрібнили овочі, зелень за смаком і все готово. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт, які салати з редиски ви готуєте. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!